Ми на молодіжній столиці Європи. Цього року це у Львові. Які це можливості вам дає загалом? А Львів багато років має дуже багато звань різних, але молодіжна столиця Європи чотири рази подавалася, і от цього разу вийшло. Які це можливості дало Львову?
Ну, щоб ви розуміли, це взагалі безпрецедентно, тому що, як правило, на європейську столицю цей титул отримують міста, які входять в країни, які є членами Європейського Союзу. Але ми так всіх дістали чотири роки підряд, що в них вже не було вибору.
Так.
І саме цікаве, що рішення, що ми будемо європейською столицею двадцять п'ятого року, було прийнято в Брюсселі восени двадцять другого року, коли була війна.
Так.
Тобто вони відчували, що вони мусять свою лепту внести. Наша заявка була бездоганно найкраща. Ми отримали цей статус і е, на протязі цього року Львів буде приймати дуже багато гостей, дуже багато делегацій, військові, форуми. Ну, ви розумієте, що це важливо, щоб весь світ побачив Україну, наскільки вона є масштабною.
Так.
Тому що от п'ятдесят тисяч львів'ян зараз є на фронті. В основному це молоді люди.
Так.
Там волонтери, дуже багато молоді, лікарі, це все молоді люди. І треба, ну, світові показати цю велич української молоді.
Угу. Ми з вами бачимо, що є міжнародні гості сьогодні, іноземні гості, та а чи не бояться вони їхати сюди, у Львів, враховуючи, що є війна? Звичайно, умовний, знов таки умовний, бо не можемо сказати, що є тил, умовний тил – це Львів, хоча до Львова долітає. А чи не бояться сьогодні іноземці?
Бояться. Бояться і дуже часто перестрашені, і не всі приїжджають, ну але ті, що приїжджають, насправді зі сльозами на очах вертаються і потім мають бажання ще раз сюди приїхати. Чому? Тому що, ну, всі ми з вами знаємо з книжок там, питання гідності, честі, мужності, лицарства, так? Тобто ми це пам'ятаємо з книжок і ми це бачимо сьогодні кожного дня. Героїзм нашого українського народу. А наші колеги, вони і далі це все читають в книжках. Тому приїхати до Львова, приїхати взагалі в Україну, побачити наших героїв, ну це за честь, мені здається.
Так.
Це потрібно і їм, і нам це потрібно.
Так. Що входить в програму відвідин іноземних гостей? Тобто, що їх цікавить найбільше сьогодні? Unbroken, чим ви опікуєтесь дуже активно. А що ще цікавить іноземних гостей?
Взагалі іноземців цікавить, а як ми можемо три роки, живучи у війні, ще не втратити здоровий глузд?
Я їм пояснюю, що в нас немає іншого вибору, ми повинні вижити. Тому ми, як пружина, зжалися. Я не знаю, чим то закінчиться, коли війна завершиться, тому що, напевно, в ментальному плані буде багато нюансів. Але сьогодні в нас є одна мета – вижити, перемогти. І кожен на своєму напрямку має добре робити роботу. Хтось воює, хтось волонтерить, хтось забезпечує. Тобто всі повинні бути задіяні, тому що армія – це тільки маленька частина суспільства.
Так.
Перемагати має країна, а не тільки одна армія. Десь так.
Угу. Так, щодо молоді, до речі, хотів би запитати, а молоді буде більше, як ви думаєте? От є такий статус, який, безумовно, притягує молодих людей, але мені здається, тут молодих людей найбільше в Україні. Чи буде більше молоді? І куди вже більше?
Та ні, насправді молодь є двигуном любого міста, любої країни. Це енергія. Тому треба створювати належні умови, щоб наші університети реформувалися і освіта була високого рівня, щоб їхали сюди вчитися, а не за кордон.
Угу. Угу.
Щоб можна було достатньо легко отримати житло через там пільгове кредитування, щоб програми працювали, тому що дуже часто це є фікція, це не працює. Щоб там був рівень зарплати достатньо хороший. От у нас зараз у Львові кращі вчителі мають зарплату орієнтовно там до тридцяти п'яти тисяч гривень, що не є в Україні. Мені шкода, це має бути, тому що освіта має бути основою основ. Щоб було багато молоді, треба кохатися, любити людей і просто будувати країну, в якій хочеться жити.
А, як казав пан Кравчук, кохайтеся, так? І буде, і буде все добре.
Так.
Так? Насправді, я би хотів вас спитати, а от приїжджають іноземні гості, вони всі відвідують обов'язково ратушу і ваш кабінет. Яка у вас атмосфера в кабінеті під час цих діалогів, розмов, тому що достатньо напружено, а, напружені перемовини ведуться, і багато питань є і у іноземців, і у нас є до них багато питань.
Та ви знаєте, я якось завжди серйозність поєднюю з почуттям гумору. Тим більше в мене ж живе кіт Левчик.
Та, сто відсотків.
Він бере участь у всіх міжнародних переговорах,
Та, і в нашому інтерв'ю брав, до речі, участь.
муркає і також вносить свою лепту, маючи великий фан-клуб. Знаєте, треба бути людиною і просто бути правдивим. Якщо ти маєш проблему, розкажи, яка у тебе проблема. Якщо ти хочеш, наприклад, десь взяти кошти в банку, ну, поясни, як ти будеш їх повертати. І коли є оця довіра, то переговори дуже легко тривають, тому що, наприклад, місто Львів є одним з найбільших партнерів Європейського банку реконструкції та розвитку за останні двадцять років, але ми не прострочили жодного платежу. Ми, ну, в фінансовому плані є е, стабільними, надійними, і це насправді заохочує людей з нами працювати.
Так, сьогодні я впевнений, що нас дивляться багато молодих людей. Я би хотів вас запитати, Чому сьогодні варто їхати саме до Львова, жити, працювати і розвиватися саме тут, саме у Львові?
Тому що, по-перше, Львів – це є енергетична країна, не тільки України, я думаю, світу.
Так.
По-друге, Львів – це місто, яке надихає.
Так.
Так? І у Львові ти можеш зустріти своє кохання. Тому всі приїжджайте до Львова, я вас з радістю чекаю і запрошую на каву.
А загалом, якщо казати мотивацію для нашої молоді, та що вас мотивує? А, здавалося б, що в такі часи це важко взагалі мати гумор, мати здоровий глузд. Ви його маєте і ви ще й розвиваєте місто. Як це вдається? Що вам допомагає триматися на плаву?
Я можу вам дати свій рецепт.
Так.
От кожного дня дуже багато складних кейсів є, і я приділяю цьому час.
Так.
Процентів шістдесят.
Так.
А процентів сорок я думаю про майбутнє. Я планую майбутнє, я проєктую майбутнє. І оця е, думальна практика, коли ти собі уявляєш, який має бути завтрашній день, наступний рік, вона дає енергію і сили, щоб якісно виконувати поточні задачі.
Угу.
Користайтеся, будь ласка, мрійте, майте високі мрії. Ці великі мрії дадуть вам енергію успішно вирішувати сьогоднішні питання.
Яким буде майбутнє, Андрій Іванович?
Дуже класним, жорстким. Не буде повернення в минуле, коли там все було спокійно. Цей світ буде великі турбуленції. Але якщо ти знаєш, що ти хочеш, якщо ти опираєшся на власні сили, якщо ти концентруєш, концентруєш свою увагу, ну ти будеш перемагати в будь-яких умовах. Слухайте, ну треба жити, треба виживати. Бог нам дав можливість жити. Насолоджуємося від того життя, яке воно є. Так, війна, стріляють, похорони. Ну це трагедія. Ну але слухайте, ти живий, будь корисний для інших людей. Роби, твори, люби.
Так.
Рухайся, наскільки би важко це не було.
Будемо жити.
Мусимо.
Так. Дуже вам дякую.
Щасливо.
Дякую.
Всього найкращого.